Не змогли втримати, але хочуть заселити. Чому російський державний банк пропонує іпотеку у звільнених українських містах ХЕРСОНІ, СНІГУРІВЦІ та БЕРИСЛАВІ?
Пропаганда йде постійно.
Вони дійсно вважають, що вони їх отримають. Причому росіяни впевнені, що вони їх отримають саме дипломатичним шляхом.
Куди росіяни переселяються вже зараз?
Чомусь в степовий Крим вони не їдуть, да, дивним чином. Щось їм там не дуже подобається.
Та що буде з квартирами, які громадяни РФ купили у захоплених містах після деокупації? Вітаю, з вами Юлія Щетина і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Російський державний банк «ДОМ.РФ» пропонує іпотеку для молодих сімей на пільгових умовах. Програма поширюється на регіони України. Причому у переліку є як окуповані населені пункти, так і міста, звільнені Збройними силами України у 2022 році, а також Краматорськ, над яким Україна відновила контроль у липні 2014 року. Чому російська влада пропонує пільгові кредити у містах, які її військові не контролюють? Про це далі у програмі.
Сьогодні, 10 листопада 2022 року, було звільнено населений пункт Снігурівка силами 131-го окремого розвідувального батальйону. Слава Україні!
Осінь 2022 року жителі міста Снігурівка Миколаївської області вітають у середмісті визволителів українських військових. Весна 2025-го звільнена українська Снігурівка значиться серед міст, де громадяни РФ можуть купити квартири за іпотечною програмою. Російський державний банк «ДОМ.РФ» пропонує сім'ям з дітьми готові квартири за пільговою програмою в регіонах з низьким рівнем будівництва нового житла. До опису на сайті доданий перелік міст, які охоплює проєкт. Серед різних населених пунктів у російській глибинці зазначаються українські міста, окуповані Мелітополь, Приморськ, Енергодар та інші, а також звільнені Херсон, Берислав, Снігурівка. У списку можна знайти також Краматорськ, який українська армія звільнила ще влітку 2014-го, та Покровськ. Він фігурує під радянською назвою Красноармійськ. Начальник Снігурівської міської військової адміністрації Іван Кухта сприймає появу свого міста в документах російського банку як пропагандистський захід.
Пропаганда йде постійно. Це тільки на, скажімо так, на загал, на український загал ми бачимо, чуємо, що є там іпотека в тих регіонах, які вони визнали своїми. Так?
які вони колись окупували. Разом з тим йде багато дезінформації щодо населеного пункту на наших окупованих територіях. Тому ми до цього звикли і на це не звертаємо уваги. Вони багато чого знищують в нас в своїх засобах масової інформації. На щастя, цього не відбувається. Ми взагалі не звертаємо на те, що пишуть, що кажуть росіяни. Ми робимо свою справу, піклуємось про снігурівських мешканців, про мешканців територіальної громади Миколаївської області і України в цілому. А те, що говорить наш ворог, це нам взагалі не цікаво.
Зараз Снігурівка живе відносно спокійним життям. Під обстріли останнім часом не потрапляє, але щоночі над громадою пролітають шахеди. Деякі мешканці досі бояться повертатися до міста, продовжує Іван Кухта.
Думаю, що більша частина повернеться вже після закінчення військового стану. Наразі в громаді перебуває десь приблизно 18 тисяч мешканців. До початку повномасштабного вторгнення кількість була приблизно 22 тисячі. Люди, на щастя, з позитивним настроєм. Ми працюємо щодо повернення нормального стану і в цілому громади, і міста Снігурівка, щодо відновлення наших і навчальних закладів, які, на превеликий жаль, ворог зруйнував в пасхальну ніч 23-го року. 3 навчальних заклади були зруйновані. Тоді 12 ракет С-300 поцілили в Снігурівську територіальну громаду. А опорний заклад наш навчальний був зруйнований. Тому ще дуже багато чого треба відбудувати і відновити, тому ми зосереджені на цьому.
Також російський банк за своєю програмою пропонує купувати квартири на вторинному ринку у захопленому Скадовську. Міський голова Олександр Яковлєв припускає, насамперед окупанти спробують перепродати житло людей, які виїхали з міста.
Багато мешканців виїхали з Скадовська, і, звісно ж, не всі мали можливість повернутися там чи бажання і оформити його відповідно до російських законів. Вони там понаприймали указів, згідно яких це все житло визнано безхазяйним та націоналізовано. Його подальшу долю буде вирішувати місцева влада. Ну, можливо, воно й потрапить на той вторинний ринок під ту іпотеку. Не знаю, тут складно щось сказати, бо ніде точної інформації немає.
За словами міського голови, у Скадовську майже не було руйнувань від війни. Але разом з тим для розселення приїжджих з РФ є хіба що вже збудовані квартири, адже нового житла в місті немає.
І ще під час першої хвилі такого переселення, це було фактично 22-23 рік, то багато приїздило людей, вони запрошували, надавали житло.
давали на умовах тимчасового проживання, тобто не у власність. Як зараз відбувається, немає в мене достовірної інформації, щоб сказати, що з тим житлом. Але те, що майже все житло, яке було пустим, воно майже все заселено. Скадовськ знаходиться доволі далеко від лінії бойового зіткнення. Є окремі руйнування окремих об'єктів, але це незначна кількість і можна сказати, на 99% місто ціле. Наскільки мені відомо, ніяких проєктів по будівництву житла у Скадовську не ведеться. Можливо, є якісь індивідуальні, але це не те, про що говорить державна програма. Тобто ні повідомлень від місцевих мешканців, ні в повідомленнях на сайті адміністрації, їхньої адміністрації мається на увазі, немає інформації про те, що Скадовськ щось там планує будувати. Інколи вони там виступають, говорять, да, у нас там великі-великі плани, але на сьогоднішній день ніяких проєктів немає.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії і окупацію Росії частини південних територій України редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. У переліку на сайті Російського банку немає окупованого Маріуполя. Можливо, тому що старого житла для перепродажу там майже не лишилося. У квітні 2023 року президент України Володимир Зеленський повідомляв, що Маріуполь зруйнований на понад 90%. Колишній радник міського голови Маріуполя, керівник Центру вивчення окупації Петро Андрющенко каже, що Росія намагається заманювати своїх громадян до Маріуполя іншими програмами.
Будівництво відбувається виключно в Маріуполі. Ще там пару будинків будуються в Луганську, де не анонсовано програму, і, власне, все. Донецьк ще не будують нічого. А якщо так брати, по-перше, да, про анонсовану, давайте ж повернемося. Там анонсована не вся іпотека, а іпотека на вторинний ринок. Це окрема історія. Тобто там не пряма іпотека на нове житло. На нове житло іпотека якби існує і так, вона окремим законодавством, окремою нормативкою в них врегульована.
Петро Андрющенко наводить одразу кілька пояснень для того, чому Росія вирішила охопити своєю іпотечною програмою міста, які не контролює.
Це тому, що вони дійсно вважають, що вони їх отримують. Причому росіяни впевнені, що вони їх отримують саме дипломатичним шляхом, і вони впевнено рухаються в цьому напряму. На жаль, і, на жаль, у нас чудова адміністрація президента Трампа рухається з ними досить синхронно. І, в принципі, цілком маємо розраховувати, що принаймні це буде розглядатись. Це одна ситуація, ну, якби інша ситуація, яку також ми не можемо скидати, власне, з рейок, це те, що частина інформаційної війни. Да? Оце пов'язано з першою ситуацією. В такий спосіб вони закидають це, аби привчити до цієї думки, зокрема, і нас.
Зрозуміло, що такий анонс про те, що можна придбати квартири в ХЕРСОНІ, в іпотеку, да, там в Покровську, вони не могли пройти повз нашу увагу. Росіяни прекрасно це знають, насправді, тому місцями це могло бути навмисно. Ну і зрозуміло, що є ще третя складова, яку теж не можна виключати, це просто тому, що вони бовдури, якби, і це так працює їх бюрократія. Але мені здається, що це скоріше, ну, якби другорядна історія.
Російський економіст Микола Кульбака пояснює, програма іпотеки від російського банку має політичну, а не економічну мету.
Значит, решение о ипотеках по этим регионам, естественно, принималось не банками, потому что банки, в общем, там тоже работают с очень большой оглядкой, если работают. Ну, работать они там вынуждены, потому что там фактически и российские деньги, и банкоматы, там, и пенсии, и зарплаты, но в любом случае это не то, что сами банки бы хотели делать, я подозреваю точно. То есть, скорее всего, это решение чисто политическое, принято оно сверху, и оно призвано показать, что эта территория включается в нормальную российскую жизнь. Ничего другого в этом нет. То есть я не думаю, что там будут большие объемы, я не думаю, что там будет какая-то понятная система и много будет участников всего этого. По крайней мере, основная цель здесь скорее чисто политическая. Экономики я здесь вижу очень мало.
Українська влада вважає нечинними будь-які дії з майном на окупованих територіях. Тобто після звільнення цих населених пунктів операції визнають недійсними. Але економіст Микола Кульбака не радить купувати житло у захоплених містах навіть тим своїм співгромадянам, які сподіваються на тривалий контроль їхньої влади над українськими землями.
Если бы кто-то у меня бы спросил, например, порекомендую ли я кому-либо из россиян брать там ипотечные кредиты на этой территории, я бы, конечно, сказал нет при любом раскладе. Хотя бы потому, что даже если в ближайшее время эта территория останется российской, я все равно не очень верю в то, что на этой территории будет нормальное законодательство, нормальная гражданская администрация и нормальная система управления. То есть эта зона, скорее всего, все равно останется серой, другого там быть просто физически не может. Поэтому я подозреваю, что любой, скажем, актив на этой территории, он всегда будет иметь очень сомнительный юридический правовой статус.
И это надо помнить всегда.
Точних підрахунків, скільки громадян Росії переїхали до окупованих українських міст з 2014 року, немає. Лише в анексованому Криму оселилися мільйон росіян, повідомляло у лютому 2025 року представництво президента України в Криму. Ще близько 80 тисяч приїхали в Маріуполь, розповідав Петро Андрющенко. За його словами, росіяни розселяються нерівномірно.
Якщо навіть брати Крим, а росіяни їдуть виключно на так званий ЮБК, да, тобто вони їдуть на море, на морську частину Криму від Феодосії до Севастополя. Чомусь в степовий Крим вони не їдуть, да, дивним чином. Щось їм там не дуже подобається. Отака сама історія з окупованими територіями. Вони їдуть виключно в Маріуполь. Чому? Там є будівництво, іпотека пільгова, приваблива, там є пропаганда, яка розповідає, що все буде там гаразд, хоча гаразду не буде, це точно. І їм резервують робочі місця. Під все, під це, росіянам я маю на увазі.
Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку 24 лютого 2022 року. У Росії заперечують, що ведуть проти України загарбницьку війну і називають це спеціальною операцією. Також російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Ви дивилися новини Приазов'я. З вами була Юлія Щетина. Невдовзі побачимось.
Ви слухали новини Приазов'я.